Прогноз погоди точніший за обіцянки політиків від каналу Погода Україна. Вітання усім, хто насолоджується останнім днем вихідних. Неділя, 20 квітня, вже майже тут, стукає у вікно сонячним зайчиком. Чи хмаринкою? Зараз дізнаємось. Але перш ніж ми розкажемо, чи варто діставати шезлонг і крем для засмаги, чи краще шукати вдома настільні ігри, зробіть одну маленьку, але дуже важливу річ. Знайдіть ту саму кнопку вподобайки і натисніть її. Ваші лайки заряджають наші термометри позитивом. А якщо ви вперше на нашому каналі, то підписка – це ваш надійний навігатор у світі циклонів та антициклонів. Ну що, готові дізнатись, чим нас порадує або засмутить небесна канцелярія? Розбираємося в деталях, що нам готує неділя 20 квітня. Північ України. Північ вирішила провести неділю з комфортом, переважно тепло, але з різним ступенем хмарності. Чернігівська область. Тут у нас переважно хмарно. Сонце вирішило взяти вихідний, але не повністю. Час від часу може виглядати, щоб перевірити, чи всі насолоджуються неділею. Найголовніше – без опадів. Тож спокійно плануйте свої справи. Вночі стовпчики термометрів покажуть комфортні плюс 9 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 24 градусів. Тепло, хоч і без яскравого сонця. Сумська область, а тут справжній подарунок на неділю, дуже сонячно, наче природа вирішила компенсувати всім за можливі хмарні дні протягом тижня. Готуйте найтемніші окуляри і гарний настрій. Вночі буде близько плюс 8 градусів, а вдень, увага, справжнє літо до плюс 25 градусів. Сумчани, не сидіть вдома, така погода – це просто скарб. Житомирська область, хмарно з проясненнями. Погода тут буде схожа на Чернігівську, але з більшими шансами побачити сонце. Хмари та сонечко гратимуть у свою недільну гру, але без опадів. Вночі тепленько, плюс 10 градусів, а вдень термометри піднімуться до плюс 24. Чудова погода для неспішних прогулянок або відпочинку на природі. Київ та область. Столиця отримає сонце крізь високі хмари. Це та сама елегантна погода, коли сонце світить ніби крізь легку вуаль. Буде світло і тепло, і головне – сухо. Вночі очікується найтепліша ніч на півночі – плюс 12 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 24 градусів. Ідеально для відвідування парків чи прогулянок набережною. Схід України. Схід теж тримає курс на тепло, а сонце часто буде дивитись на нас крізь легкий серпанок. Харківська область. Сонце у серпанку. Харків'яни, готуйтеся до м'якого розсіяного сонячного світла. Без опадів. Вночі комфортні плюс 10 градусів, а вдень буде дуже тепло, майже спекотно, до плюс 25 градусів. Чудова нагода вибратися на природу перед початком робочого тижня. Луганська область. Сонячно, місцями хмарно. Тут погода буде мінливою, сонячні періоди чергуватимуться з появою невеликих хмарок, але загалом настрій сонячний і без опадів. Вночі прохолодніше, плюс 7 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 24.
Донецька область і знову сонце у серпанку. Схід сьогодні любить такий стиль: світло, тепло, але без сліпучого сонця, без опадів. Вночі теж плюс 7 градусів, а вдень стовпчики термометрів покажуть до плюс 22. Спокійна, приємна недільна погода. Південь України. Південь зустрічає неділю переважно сонцем і теплом, а Одеса нарешті видихне після суботньої зливи. Миколаївська область переважно сонячно. Хмарки, якщо і будуть, то лише для краси пейзажу. Опадів не передбачається. Вночі очікується плюс 10 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 23. Насолоджуйтесь сонцем. Одеська область тепліше і, схоже, без злив. Одесити можете ховати парасольки, принаймні на сьогодні. Погода вирішила виправитись. Вночі плюс 10 градусів, а вдень комфортні плюс 23. Можна нарешті прогулятися сухою бруківкою. Запорізька область дуже сонячно. Як і на Сумщині, тут буде справжнє свято сонця. Небо безхмарне, опадів 0. Вночі плюс 10 градусів, а вдень підніметься до плюс 23. Запоріжжя продовжує збирати сонячні дні. Херсонська область сонячно, місцями хмарно. Схожа ситуація з Луганщиною. Сонце буде головним, але інколи можуть набігти хмарки, без опадів. Вночі плюс 10 градусів, а вдень до плюс 22. Крим. Сонячно. На півострові ідеальна курортна неділя. Чисте небо, багато сонця і без опадів. Вночі плюс 10 градусів, а вдень температура сягне плюс 24. Час для моря, ну хоча б для прогулянок біля нього. Захід України. Захід залишається територією контрастів. Десь сонце, десь хмари, а десь знову дощ. Волинь, Рівненщина. Дедалі більша хмарність. Якщо ранок ще може бути відносно ясним, то протягом дня хмар ставатиме все більше. Але опадів поки не обіцяють. Вночі плюс 10 градусів, а вдень до плюс 22. Львівщина. Місцями сонячно. Львів вирішив бути загадковим. Сонце буде з'являтися епізодично, можливо, між хмарами, без опадів. Вночі плюс 9, а вдень до плюс 22 градусів. Тернопільщина. Знову злива. Та що ж це таке? Тернопільщина, здається, підписала ексклюзивний контракт на дощі цими вихідними. Діставайте все, водонепроникне. Вночі плюс 9 градусів, а вдень, незважаючи на опади, температура сягне плюс 22. Може, це вже традиція. Хмельниччина. Часом сонячно, потім захмарюється. Сценарій схожий на львівський. Сонячні моменти будуть, але хмари поступово перемагатимуть, без опадів. Вночі тепліше, плюс 11 градусів, а вдень до плюс 22. Івано-Франківська область. Хмарно. На Прикарпатті сонце вирішило взяти повний вихідний. Суцільна хмарність, але без опадів. І все ще прохолодно. Вночі плюс 9, а вдень лише до плюс 19 градусів. Теплий чай і затишний плед будуть доречними. Закарпаття. Сонячно, місцями хмарно. За горами погода більш оптимістична. Сонця буде достатньо, хоч і з невеликими хмарними перервами. Без опадів. Вночі плюс 9 градусів, а вдень до плюс 22. Чернівецька область.
Часом сонячно, потім захмарюється. Буковина повторює сценарій Хмельниччини та Львівщини. Мінлива погода з поступовим збільшенням хмарності, без опадів. Вночі плюс 11, вдень до плюс 22. Центральна Україна. Центр переважно насолоджується теплом під розсіяним сонячним світлом або з проясненнями. Полтавська область. Сонце у серпанку. Полтавщина продовжує традицію суботи. М'яке, приглушене сонце. Без опадів. Вночі плюс 9 градусів, а вдень дуже тепло, до плюс 25 градусів. Ловіть останні теплі години вихідних. Дніпропетровська область. Теж сонце у серпанку. Дніпро та область також під цим легким сонячним покривалом. Без опадів. Вночі плюс 10 градусів, а вдень до плюс 24. Дуже комфортна неділя. Черкаська область. Переважно сонячно. Черкащина вирішила виправитись після хмарної суботи і дарує більше сонця. Без опадів. Вночі тепленько, плюс 11 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 22. Кіровоградська область. І знову сонце у серпанку. Центр України явно вподобав цей ефект. Без опадів. Вночі плюс 9 градусів, але вдень буде дуже тепло, до плюс 25 градусів. Готуйтеся до літнього тепла. Вінницька область. Хмарно з проясненнями. Вінниця завершує наш огляд мінливою погодою. Хмари будуть чергуватися з сонячними проблисками. Без опадів. Вночі прохолодніше, плюс 8 градусів, а вдень до плюс 24. Загалом неділя обіцяє бути дуже теплою і переважно сухою по всій Україні, за винятком дощової Тернопільщини та прохолодного Прикарпаття. Ловіть останні години вихідних і насолоджуйтесь весняним теплом. Величезне дякую, що провели цю недільну каву, чи що ви там п'єте, разом з нами. Сподіваємось, наш прогноз допоможе вам якнайкраще спланувати цей день. Якщо вам було цікаво, корисно і ви дізналися, що Тернопільщину краще обпливати, ставте лайк, поділіться цим відео з друзями. Нехай усі будуть в курсі, де сонце, а де злива. І, звичайно, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші прогнози на робочий тиждень. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам чудової, спокійної та сонячної, де це можливо, неділі, гарного відпочинку перед робочим тижнем, міцного здоров'я та лише позитивних емоцій. До зустрічі вже завтра.